Мої вітання, друзі, це П'ятий канал. Я дякую, що ви з нами. Поруч зі мною неймовірна Марія Бурмака. Продовжуємо говорити. А власне, ти знаєш, зараз в мережі багато фоток із Великої Британії були із Сполучених Штатів Америки, зокрема і на Фейсбуці. Завдяки чому вдалося туди поїхати? Інакше спитаю, це не просто приїзд з концертом, це благодійна місія, правильно?
Скажу, що запрошують мене часто, і їжджу я справді багато, і планів їздити далі в мене теж багато. І е, саме на цей концерт у Британії, які були, це були благодійні концерти.
Угу. Так.
Перший концерт е, пам'яті Небесної Сотні був в Лондоні. Я була одна із учасників. Е, так само там були музиканти, які живуть в Британії, живуть в Шотландії, українського походження. Е, Аліна Лазоркіна-Бжезінська, Наталя Пасічник, піаністка. Тобто там люди, яких ми, на жаль, тут, може, мало знаємо, але це блискучі музиканти.
Угу.
Ну і я.
Так.
І е, коли вже планувався цей концерт, вирішили зробити концерт так само в Манчестері. В Манчестері це був мій сольний концерт, я і гітара, чотириста п'ятдесят людей в залі було, і так само зібрали досить багато коштів, щось біля дванадцяти тисяч фунтів за ці два концерти було зібрано.
Угу. Це суттєво, так.
Я на такі концерти згоджуюся. Звичайно, чесно сказати, деякі, дуже часто люди не розуміють, що для музиканта я не можу тільки благодійно співати. Мені тоді ні за що буде записувати такі дитячі альбоми.
Безумовно, безумовно.
І на такі концерти дуже часто запрошують, і я на якусь кількість згоджуюсь, на якусь, чесно кажучи, вже згодитись не можу, тому що я не можу працювати щодня. Мені десь треба, мені треба ще десь працювати для життя якимсь чином.
Угу. Так.
Але таких концертів все одно багато, а особливо за кордоном, тому що якщо збираються кошти, ми розуміємо, що воно збирається в умовних одиницях. А в нас люди вже зараз в Україні вичерпані, і в, коли це Америка, коли це Канада, бо після того були концерти в Америці, теж достатньо коштів було зібрано, то е, я погоджуюся.
Угу.
Зараз знову я буду їхати в Британію наприкінці травня, але це вже просто концерти такі просто з гітарою акустичні, тому що, не, як мені сказали, вони мене не наслухалися.
Угу.
Це знову буде концерт бі-, великий сольний в Лондоні, я сама, бо в цьому концерті було тільки двадцять хвилин, півгодини. І е, я чи в Бірмінгемі, чи десь ще буде концерт, зараз ведуться перемовини. Це двадцять третього — двадцять четвертого травня.
Це прекрасно. Слухай, ну а щодо двадцятого травня, я знаю, що буде концерт, який е, присвячений Кузьмі, Кузьмі, власне, будуть ці друзі Кузьми, та?
Це буде, та, це буде триб'ют е, пам'яті Кузьми.
Так.
І е, мене запросили до участі в цьому концерті, і я дякую організаторам, що мене запросили, бо, е, знаєш, е, це, це, е, Кузьма – це людина, яка йшла паралельно зі мною протягом всього мого творчого життя. Ми познайомилися в дев'яносто першому році на Червоній руті, ми перетиналися, е, ми, може, не так часто бачилися, але в якихось компаніях ми, ми приходили до нього колядувати з Пелихом покійним і з Положиком. Е, я згадувала його жарти, ми в якісь... І, і, ну, словом, це таке, знаєш, це як пішла епоха.
Угу.
І пішов цей момент, коли ти розумієш, що ну, таке може статися з кожним. І е, особливо ще е, от вже після того, як, як він пішов, як його не стало, ти починаєш розуміти, що скільки було багато його глибоких пісень. А потім починаєш думати, а чого ж так сталося, що в основному на слуху були пісні е, от, веселі і хлопці-олігархи.
Ти просто в точку, так і є, так і є.
І розумієш, так і є, а, а залишається зовсім не це, а е, можливість жити і творити, і рухатися далі, тобто концерти, концерти з гонорарами приносять саме такі пісні, як «Хлопці-олігархи», і Кузьма про це говорив.
Тоді, тоді виникає запитання, знаєш, коли таке відбувається, невже для того, щоб нам оцінити і по-справжньому заглибитись і послухати, та, треба, щоб, ну, сталася така смерть, та, коли люди от не цінять при, при тому, що існують живі музиканти.
Ну, знаєш, тут ще є такий момент. Українським музикантам зараз дуже важко. Особливо музикантам, які є носіями ідеї, наприклад, да, яких музика це не є поп-попса, в яких, наприклад, є українська мова тільки.
Угу.
Да? Бо я не належу до тих людей, які скажуть, що українська мова це не важливо. Це важливо. Тому що на, на тих територіях, де українська мова побутує, там нема війни, і звідти люди йдуть Україну захищати. Тобто є певна цілісність.
Так і є. Так і є.
Зрозуміло, що зараз така ситуація, що ми повинні єднати і всіх докупи збирати, але ми повинні людям, які українську мову не знають, зробити все для того, щоб вони її полюбили. От я це зробила дитячим альбомом.
Угу.
Оці діти, які співають українські пісні зараз, маленькими, мені, е, знаєш, які листи приходять? Мама каже, що е, мій син, йому е, шість років, він прийшов в садочку, у нас російськомовна сім'я, але він вже п'ять разів слухає писанку і, і намагається написати ті, як він розуміє, якісь слова.
Так.
Розумієш? Ну, от уяви собі. Тому, тому це треба робити, так.
Є для чого жити і співати. Дякую, що до нас завітала. Це Марія Бурмака. Я дякую, що ви з нами. Наш генеральний спонсор ВОГ. Не перемикайте.